Ось як виглядять наші персики. Подивіться, всіяно, все-все-все в персиках. Наїмося в цьому році дуже багато. Ось життя однієї гілочки нашого персика. А персиків скрізь дуже багато. Цю яблуню ми садили весною з допомогою яроса. Він допоміг нашій, нашому деревцю укорінитися, а також наростити такі чудові плоди. Зараз проводимо обробку також з яросом, підживлюємо його. Дивіться, скільки у нас плодів яблунь. Солодка?
Дуже сильно солодка.
Так. Перші огірочки для нашої доці. Скоро вже будуть.